Вперше їде за кордон 14-річний Олександр. Хлопець навчається в першому Зміївському ліцеї. Від подорожі до Латвії очікує яскравих вражень і сподівається знайти нових друзів.
Банально знайти нових друзів, відпочити від батьків, дізнатися про інші місця. Така подорож в мене перша в житті.
На харківському вокзалі Олександра проводжає мама, пані Наталія. Пишається, що син досить самостійний, аби їхати без неї. Хоче, аби Сашко добре провів час та відпочив. В їхній рідній громаді на Харківщині це не завжди можливо внаслідок ворожих обстрілів.
Сьогодні я проводжу свою дитину, сина до Латвії, також місто Рига. Там будуть дуже цікаві екскурсії для дітей. Від цієї поїздки ми очікуємо дуже багато позитивних вражень, гарного настрою.
Десятиденне гостювання дітей з Харківщини в Латвії буде насичене екскурсіями, спортом та смаколиками, розповідає пані Зінаїда, вчителька з Дергачівської громади, яка супроводжує дітей. Школярі відвідають музеї, замки, візьмуть участь у спортивних змаганнях та поласують власноруч зробленим шоколадом.
Ви знаєте, я 3 роки вожу дітей, групи дітей в різні реабілітаційні центри, в табори, то це дуже корисно, дуже позитивно впливає на стан дітей. Їдучи туди, діти їдуть одні, а приїжджають зовсім інші, і вони набираються позитивних емоцій, досвіду, соціалізація проходить дуже добре.
Діти швидко призвичаюються до нового оточення, якщо розуміють, що їм там раді і на них чекали, говорять педагоги. А вчителям приємно, коли школярі посміхаються та радіють життю.
Це діти наших захисників, загиблих воїнів, шана їм і пам'ять. І дякуємо тим воїнам, які зараз стоять на захисті.
Дозвілля цих дітей та підлітків у Латвії допомогли організувати міжнародні партнери України та фонд Говарда Баффета.